Всім привіт! В даному відео я продемонструю вам, як замінити перепуск або сальник ствола в пневматичному пістолеті І Ж п'ятдесят три М. Для цього буду використовувати викрутку, отаку, а це нам, щоб перепуск діставати. Встановлю викрутку. Треба відкрутити цей гвинт, вісь ствола. Відкручуємо її. Так. Зараз ще трішки. Ось воно, по суті, викрутилось. Потім витягнути цей гвинт. Ну, можна надломити навіть отак ствол, воно легше буде. І витягнути. Тут у нас така проставочка і гайка. Гайка, до речі, в мене трішки нештатна. Далі ствол отак надломлюємо. Тут спостерігаємо перепуск. І за допомогою ось такої викрутки я отак його легенько дістану. Ось таким методом. О, він в мене випригнув. У мене тут були деякі проблеми, тому я, по суті, не перепуск міняю, я просто для кращої роботи підкладу таку шайбочку. В принципі, YouTube користувач Ніксер мені теж порадив, я так і думав, дякуємо, він мене підвигнув, щоб спробувати підкласти таку шайбочку. Ось кидаємо шайбочку, поправляємо її там, вона стає на місце. І потім перепуск. Тут він видно, що одна сторона трішки товща, товща і туди, щоб повітря у нас не пропадало, запихуємо його. О. І перепуск, по суті, встановлений, потім оце все діло закриваємо. Ось. І збираємо. Нічого складного нема. Пістолет повністю розбирати не потрібно для заміни перепуска. Ось таким чином. Потім закрутити цю гайку і все. І все готово. Дещо під, піджати. Ось, піджали, закрили і таким чином перепуск замінили.